Друзі, вітаю! Мене звати Оксана і я рада бачити вас на своєму каналі. З сьогоднішнього дня я вже у відпустці і вирішила її розпочати із поїздки до подруги у Кам'янець-Подільський. Деякі фрагменти вкладаю у це відео для того, щоб ви насолодилися цим прекрасним містом. В це відео я вкладу фрагменти, які я відзнімала протягом минулого місяця, покажу вам одну маленьку готову роботу, покажу вам покупки, які зробила в цьому місяці, і також процеси, над якими працюю в даний момент. А це моя подружка Лілія передає вам вітаннячко разом із маленькою Мією. Дівчатка, відзнімаю відео, поки у мене є робота на руках. Ось такі шкарпетки у мене зв'язалися. В'язала я ці шкарпетки із залишків пряжі. Ну, цей залишок, не можу сказати, що це був залишок, там я тільки взяла на дитячі шкарпетки. У мене майже моток цілий був. Ось цей відтінок, це йде в нас Alize Super Wash Comfort Socks, 152 відтінок. Дуже подобається мені цей колір ниточки. І цей відтінок я, напевно, що вам підпишу, тому що зараз знову почала в'язати шкарпетки, вони залишилися <laughs> в мене в другій кімнаті. Ну, в'язала я від мисочка, як завжди. Тут вив'язувала п'яточку бумеранг, робила клин підйому з 6 петель.
Ну і, як завжди, холявка, і в мене вийшло зробити їх практично одинаковими, як ви можете бачити. Я підбирала секції, і мені це вдалося. Задоволена я цією роботою. Ось, зараз я відзнімаю з руки. Чому? Тому що я хочу вам показати свою покупку. Ось в мене така деталька <laughs> залишилася від мого штатива. Зараз вам покажу, яка саме деталька.
Ось ця деталька. Вона в мене, ось ця штучка в мене повністю розлетілася. І довший час я не знала, <laughs> що я маю робити, тому що в мене штатив такий по типу, як він називається, журавель. Класний штатив, мені подобається. Ну, але повністю це розлетілося. Воно було тріснуте давно, ця штучка, але буквально на днях вона в мене повністю розлетілася.
Як ви можете бачити, що <laughs> детальку я знайшла. Я залишу посиланнячко, можливо, у когось також буде така неприємність, ну, дай Боже, щоб не було, але ж, ну, ми всі живі люди, і в нас трапляються всякі такі казуси. Я в цьому інтернет-магазині замовляла минулого року мікрофончик. У мене була проблема, що один мікрофон я замовила, і він в мене не працював, і мені поміняли на інший без проблем. Я залишу посиланнячко на цей інтернет-магазин внизу під відео. В кого є питання до техніки, кому треба замовити, там дуже великий вибір і, ну, люди дуже класно працюють і дуже відповідально ставляться до своєї роботи. Так, ось така в мене оказія <laughs> трапилася. Зараз покажу, я вже під'єднаю зараз до штативу і ще вам дещо розкажу. Так, і ще хочу вам показати, що я робила протягом тижня. Крім шкарпеток, я ще займалася джемпером.
Ось що я пров'язала, дівчата, і <laughs> я благополучно буду все розпускати. Буду торочити, тому що щільність таки різна. На ці смужки я беру більший номер спиць. На основне полотно в мене йдуть спиці номер 3,75, а на смужки 4,5 кубічні. Але, як ви можете бачити, щільність різна. Смужки все рівно получаються петельки менші, і воно тягне. От з виворотньої сторони можете бачити, наскільки вони різниця є. А це ще до прання, а ще як попереться, то ця ниточка ще сідає, воно буде ще по-іншому. Так що <laughs> я цими днями, цілу суботу, я експериментувала знову ж таки з <laughs> зразками. Скільки в мене зразків нав'язано, дівчат. Спочатку я думала в'язати в дві нитки. Ось цей зразочок у мене зв'язаний дві нитки секційної пряжі. Ну, по-перше, мені не подобається, тому що тут по-різному лягає ось ці секції, треба, ну, хіба треба підбирати, щоб попадала нитка по кольору одна на другу. Але тут завелика щільність виходить. Полотно не таке, як я хочу. Так, це та ниточка, що косить. Ну, бачите, ось тут воно, ну, але тут також видно, видно, видно. Чомусь я думала, що... Ага, я думала, що я ще буду додавати петельки на смужки, але получалося погано, бо дуже видно ці петельки на бавовні. Ну, зрештою, так вийшло, як вийшло. Потім, що я почала робити? Я згадала, що в мене ще є одна бавовна. Вона чуть-чуть світліше йде. Я зараз вам покажу ось така бавовна. Чуточку вона йде світліша, і я дала дві ниточки ось цієї бавовни, а одну нитку секційної. І мені більше сподобалося. Трішечки, мені здається, що воно пробиває, ну, але загалом непогано. І такий зразочок я зв'язала ще з мериносом. Вязання Баруфа, ось цим ще один <laughs> зразок.
Ай. І саме більше мені сподобався цей зразочок, тому що сама ниточка мериносу розбухла, і воно, ну, класно виглядає. Але я не буду в'язати цим варіантом, тому що я взагалі-то планую цей виріб потім прати в машинці. І коли я дам меринос, він може сісти і може спортити весь виріб. Тому я вирішила, що я смужки буду робити ось таким варіантом. Одна ниточка секційна на півбавовни, ось ця, і дві ниточки бавовни 100% ось такої молочної. По щільності я перерахувала, вже я попрала, ниточка підсіла. Ну, ця нитка сідає секційна, і мені було цікаво, як поведе себе однотонна бавовна, але, ну, наче все більш-менш нормально. Можливо, чуть-чуть там якісь є, ну, але так нічого не скажеш. Трошки воно як дуже придивиться, вибивається, але загалом мені подобається. Так що я по другому колу, а може вже і по третьому, я вже не згадаю. Я буду знов торочити, торочити буду до першої смужки і буду в'язати. До речі, я вже тут моток вив'язала Alize Cotton Baby Soft цієї молочної. Вже почала, під'єднала другий моточок, так що мене чекає <laughs> цікава робота. Ну що ж, до нових підключень.
Дівчатка, вітаю вас на каналі. Сьогодні в черговий раз підключаюся і хочу вам показати покупку, яку я зробила, <laughs> і що я вже почала в'язати із цієї покупки. Отже, придбала я ось таку ниточку. Спочатку я планувала із неї зв'язати
джемперок або світшот для свого внука, тому що у вересні в нього день народження. І мені дуже-дуже сподобався колір цієї пряжі. Але це шкарпеткова пряжа, і я побоювалася, що ниточка буде колюча. Запитала я продавця, продавець написала, що її він не колиться. Ну і я на свій страх і ризик замовила, <laughs> але виявилося, що ниточка таки доволі колюча. Але вона неймовірно класно лягає в полотні. Такий зразочок я вже зв'язала. І мені дуже подобається, надзвичайно. Якщо б ця нитка не була колюча, то джемпер був би неперевершений з цієї нитки. Так, це йде ниточка Регія, 75% вовни і 25% поліамід. Метраж 260 метрів на 100 грам. І я взяла 300 грам цієї нитки, отже, <laughs> шкарпетками тепер я забезпечена. Я вже маю, <laughs> можна сказати, півготової роботи. Одну шкарпетку я вже зв'язала, ось як вона виглядає. І другу шкарпеточку мені залишилося тільки дов'язати холявку. Ці шкарпеточки, напевно, що будуть для мене, тому що спиці я тут брала номер 3, оскільки ниточка така товстенька. І всі свої шкарпетки я, як правило, в'язала із тоненької шкарпеткової пряжі, тому я не дуже так <laughs> розуміла, скільки мені петель набирати. Я набрала 52 петлі, і на чоловічу ніжку буде замало було б, скажімо так. Тому я вирішила, що ці шкарпетки будуть для мене. Тим більше, що шкарпетки мені треба поновити, деякі в мене вже протерлися і треба запасатися на зиму. Ці шкарпетки я взяла спиці номер 3, і мені здається, що я вгадала, <laughs> мені подобається полотно в цих шкарпетках. В'язала я ці шкарпеточки, починала в'язати із мисочка, як завжди. Набрала 52 петлі, вирішила тут дати резиночку 2 на 2 попереду, і потім плавно ця резинка переходить у холявку. Ну, ще чуть-чуть у мене буде ще одна готова <laughs> робота.
Ось так, з цією ниточкою вийшла така в мене ситуація, але насправді я не дуже розстроїлася. Все нормально. Але мені все ж таки треба якусь ниточку для внука. І отже, що зараз хвильку, бо я тут вже перемотала, що я взяла. Я таки ще прикупила одну нитку, і на цей раз я взяла ось таку ниточку, це йде напів меринос, напів бавовна. Так, зараз я одягну окуляри і почитаю. Я вже перемотала в бунтики. Називається ця ниточка, артикул, мені здається, Тахіті. Лана Меріно 50% і 50% бавовна. Ниточка доволі така м'якенька, мені подобається. Але в мене є тільки, по-моєму, скільки в мене є? Я вже й забула, скільки її є. Зараз я зважу, у мене вага під руками не дуже багато. 250 грам у мене є цієї нитки, і я так думаю, що мені замало буде для внука. І метраж цієї нитки 2400, тобто вона доволі така тоненька. Я перемотала, мені магазин перемотав в дві нитки. До речі, я попросила, і вони мені з радістю перемотали зразу ж таки. Але все рівно виходить, я ці ниточки розмотала на три таких бунтики, і нитка така доволі тоненька виходить. Тому <laughs> ще в одному магазині я дозамовила ось таку ниточку. Це йде бавовна з кашеміром, 70% бавовни, 30% кашеміру, але тут 3000 метрів на 100 грам. Я просила, це вже інший магазин, я просила розмотати в дві ниточки, вони відмовилися. Ну, я таки вирішила взяти, тому що колір цієї суміші ниточки, вона, ну, такий він ніби синій припилений, і дуже важко до нього підібрати якусь додаткову нитку. У мене, до речі, була ось така 100% бавовна, вона по кольору дуже класно підходить, але вона, полотно стає таким, у мене навіть є тут зразочок, я пров'язала, воно таке дуже, тверде, я не знаю, як сказати. Ну, не дуже воно тягнеться. Ну, не подобається мені це полотно. На відміну ось цей зразочок мені подобається. Цей зразочок зв'язаний ось із суміші цих ниточок. І він, можете бачити, що він гарно тягнеться. Получається такий ледь помітний меланчик, і полотно дуже класне. Резиночка, звичайно, тут не тримає. І подобається мені тут, як виглядає <laughs> резинка 2 на 2. Можливо, я і дам цей джемпер. Не знаю, що ще це буде. Джемпер, світшот. Напевно, що буде джемпер. Тут я брала спиці номер 3,5. Ось в цьому, ось цій ділянці. А тут 3,25. Ну, я ще подумаю, який номер спиць брати, тому що мені подобається і тут, і тут. Тут чуть-чуть щільніше виходить. Ну, подивлюся. Буду брати ось ці ниточки. І, напевно, що чуть-чуть треба чимось розбавити. У мене ще є ось такий мериносик. І я думаю, можливо, дати десь понизу смужечки жовтенькі. Ну, це ж таки дитячий виріб і хочеться чогось такого веселенького. Є. На AliExpress я замовила ще такі спиці, пошуршу вам чуть-чуть. Мені вони дуже подобаються. І я замовила, тому що дівчатка в своїх влогах, особливо Ксенія із каналу Муркніт, вона дуже рекомендувала ці спиці для шкарпеток. У мене є ще один процес, який я ношу з собою як дорожній такий процесик. Так, покажу вам ще ось ці, відкрию, ще чуть-чуть пошуршу. Так. Ці коротенькі взяла, такі, не знаю, на рукавчики, можливо, на шапочки. Це йде розмір спиць 2,25, але мені здається, що вони чуть-чуть грубші. Вони, виходить, щось середнє між 2,25 і 2,5, тому що в мене є спиці 2,25 Від Чиагу, від Хая-Хая. І такі інші є китайські спиці, вони грубші, а ці, верніше, вони тонші, 2,25, а ці чуть-чуть вони, виходить, грубші. І ну, мені дуже подобається, як вони виглядають, їхні носики взагалі такі нагадують мені чиагушні, стики чудові. Ні, тут трошки зачіпає. Я замовила дві пари таких спиць, то в тій попередній чуть-чуть тут тормозить. Ну, але що ж скажеш? Тут ні. І тут чудові стики. Ну, може, воно ще в процесі чуть-чуть, а може і буде зачіпати. Ну, подивимося. Зрештою, вони недорого коштували. Я вже і не пам'ятаю точно, скільки я заплатила, тому що місяць чекаєш тут ту посилку з Аліекспресу, ну, але недорого. Ось такі покупочки в мене були. Тобто я замовила синю пряжу для джемпера, цю, виходить, зелену для шкарпеток і такі спиці в основному для шкарпеток я, напевно, що буду їх використовувати. Зараз хочу вам показати ще свій смугастик. Ось на якому він етапі. Я його за цей час перев'язала і вже гарно просунула. Як ви можете бачити, смужки я зробила чуть-чуть їх вужчими, дала 5 смужок. Не знаю, можна було ще шосту дати, але щось я подумала, що мені вистачить. І що ще? Так, видно вам, сподіваюся. Я вив'язала вже спинку, розділила полотно, вив'язала спинку. Тут зробила скіс плеча, виріз по горловині дала по спинці. І зараз вже дов'язую вперед. Ще чуть-чуть, і я вже буду вив'язувати скіс плече попереду. Що мене так трошки гримлює спицями і стоперами. Що мене тут чуть-чуть бентежить? <laughs> Бентежить мене те, що цей виріб получається в мене доволі широкий. В напівобхваті він в мене 60 см. Всі мої вироби, які я в'язала, вони в мене в обхваті 55, 56 максимум, 53 були. А цей, виходить, аж 60, тобто в окружність даного виробу виходить 120 см. Ну, не знаю, я дуже сподіваюся, що він не буде занадто широкий. Получиться так, що це виріб вийде такий чуть-чуть оверсайз. Я спеціально лишила тут такі не дуже широкі пройми, щоб рукавчик був такий чуть вужчий, щоб було видно, що це <laughs> виходить такий светрик оверсайз. Ніколи я не носила такі речі, ну, але тут вже так, <laughs> напевно, що мусить бути. Маю надію, що в мене все вийде, що я буду задоволена цим виробом. Ну що ж, це все, що я хотіла вам показати. Я зачепила вас, вибачте. На цьому я хочу завершити дане відео. Хочу подякувати вам за перегляди, за те, що залишаєтесь зі мною, ставите вподобайки і коментуєте мої відео. Мені дуже подобається з вами спілкуватися у коментарях, і для мене це дуже цінно. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Сподіваюся, що у вас все гаразд. До нових зустрічей. На все добре. Усім пока!